Ось ці міні-борди, хоч і невеликі, але все одно у підсумку вибиваються із загальної картини. Рекламу на них не міняли роки три, тому вона вже обшарпана та не досить приваблива. Але через якихось півгодини вона просто зникне. Прибирання конструкцій таких габаритів зараз найголовніший крок в роботі відділу реклами міськвиконкому. Такий демонтаж проводять систематично раз чи два на тиждень по всьому місту, аби Кривий Ріг був менше захаращений зайвою рекламою. Зносять лише конструкції, в яких вже завершився дозвіл на розміщення. Під зніс потрапили і рекламні щити по вулиці Соборності, які давно так і напрошувалися своїм виглядом на демонтаж. До процесу залучають працівників комунальних служб, які все виконують максимально швидко та професійно. В цьому році лише розпочали демонтаж середньогабаритних конструкцій, але активно здійснювали його в минулі роки. Аби охопити якомога більше непотрібних об'єктів, розділили все на етапи. Спочатку під зніс віднесли конструкції велетні, потім ті, що розташовані на комунальній землі, а на завершення і такі, що на фасадах будівель. Останні тепер в пріоритеті, адже таких по місту достатньо та й видно їх неозброєним оком. Від початку цього року відділом з питань реклами Криворізького міськвиконкому було демонтовано сімдесят конструкцій різних габаритів, які розташовувалися із порушенням чинного законодавства. А за два попередні роки з моменту створення цього профільного відділу встигли прибрати біля п'ятисот таких об'єктів.
Коли борди закінч... закінчується строк дії дозволу, борд стає незаконним, але власники цих бордів не подовжують дію дозволу, тому ми попереджуємо власників, ми е, письмово попереджуємо, але тільки лише потім ми ці борди демонтуємо. Власники бордів та власники інших рекламних конструкцій, демонтованих нами, у будь-який час можуть звернутися письмово до відділу з питань та після внесення платежу, відшкодування за демонтаж, ці рекламні конструкції або борди, або інші другі можуть бути повернуті власнику.
Протягом сьогоднішнього дня лише на вулиці Соборності демонтували п'ятнадцять рекламних конструкцій. Також роботи тривали і в Саксаганському районі та проходитимуть надалі в інших куточках міста. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Едуард Лушпенко, Перший міський.